Доброго дня, друзі! Вітаємо вас у компанії SaSa Trading. Ми надійний постачальник нової та стокової побутової техніки з Німеччини, який працює виключно для B два B клієнтів по всій Європі та за її межами. Найчастіше наші партнери звертаються до нас саме за новими товарами категорії А, і сьогодні ми раді повідомити про свіже надходження. Це осушувачі повітря Comfy п'ятдесят та тридцять літрів. Нова техніка, готова до замовлення оптом. Ми спеціалізуємося на продажі побутової техніки, яка має незаперечні переваги: компактні габарити, висока надійність, довгий термін служби, якість, що перевищує аналоги на ринку. У SaSa Trading ви отримаєте ексклюзивні моделі, яких немає у звичайних магазинах, оптимальне співвідношення ціни та якості, широкий вибір техніки для будь-яких потреб. Уся продукція нова в оригінальній упаковці або професійно упакована. Ідеально підходить для гуртової торгівлі, перепродажу магазинів, техніки, а також для експорту. Всі актуальні позиції з описами та цінами вже доступні на нашому сайті. Заходьте та обирайте товари, які вам потрібні. Запрошуємо вас також особисто відвідати наш склад в місті Манхайм в Німеччині, переконатися у якості продукції, обговорити умови співпраці та забрати одразу товар на місці. Також, якщо у вас виникли додаткові питання або ви бажаєте отримати консультацію, зв'яжіться з нами через WhatsApp або напишіть на нашу електронну пошту. Ми завжди на зв'язку та раді допомогти.